Ми забезпечили надходження до всіх форм бюджету, тобто до всіх рівнів бюджету на 102%. Досить напружений такий був план. По прогнозам, я думаю, що на кінець року ми виконаємо ті всі завдання, які перед нами стоять. В принципі, збільшилася в порівнянні з 12-м роком реалізація продукції промислового характеру. У нас такі підприємства, як товариство «Автомотив Україна», самий, в принципі, більший виробник промислової продукції, він якби являється на сьогоднішній день лідером. У напрямку легкої промисловості у нас характерний район тим, що 80% підприємств працює за давальницькою схемою. На сьогоднішній день лише 20% із напрямку легкої промисловості реалізується на території району. Остальне все вивозиться в рамках давальницьких договорів. Що стосується питань виключно соціального характеру, то у нас у 2013 році більше 100 мільйонів передбачено на фактично на соціальне забезпечення незахищених верств населення. В першу чергу це питання, які пов'язані з виплатою пенсій, заробітних плат. Ну, звичайно, в районі діють програми по інвалідам і тим напрямкам, які мають пільгові показники. Населення в основному у нас працює на підприємствах. На сьогоднішній день у нас фактично 74 тисячі населення працюючих, тобто працездатного населення. На жаль, порядка лише 40 тисяч у нас зайнято сьогодні у різних сферах виробництва, в приватному секторі, в сільськогосподарському напрямку. Звичайно, що характерно для Виноградівщини і питання міграції, в першу чергу за кордон. Але на сьогоднішній час актуальним питанням для району є взагалі концепція створення додаткових робочих місць. У нас є програма в районі діє зайнятості населення. На сьогоднішній день у нас порядка біля 800 робочих місць додатково створено. На жаль, є велика частина Закритих робочих місць, які пов'язані з договірною формою, контрактною формою влаштування. Порядка, якщо брати, то 200, 230 робочих місць, які на сьогоднішній день, ну, рахуємо собі в показник в плані того, що вони реально є плюсом до цієї програми. Це в першу чергу і завдяки тим заходам, які вживаються райдержадміністрацією в частині легалізації робочих місць. Тобто у нас діє ефективна діє комісія, яка працює, перевіряє підприємства спільно з податковою, з іншими органами для того, щоб забезпечити вихід із тіні, фактично виплати заробітної плати. У нас 80% взагалі практично інвестиційною діяльністю займаються. Сам Виноградівський район, він межує із двома державами, це Угорщина і Румунія. В зоні діяльності функціонують три фактично пункти пропуску. Це Дяково вантажний, вантажно-пасажирський, Дяково залізничний і Вілок. Хотіло би ся, щоб, ну, культурні зв'язки переростали десь і в ту ж саму економічну площину для того, щоб мати можливість залучати додаткові інвестиції в район. Над цим ми працюємо активно, під час зустрічей обмінюємося досвідом і, в принципі, розказуємо про той потенціал, який у нас на Виноградівщині на сьогоднішній день є.